Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Перше слово мати, друге Україна. Так училась розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти. Там квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Я не забуду і на мить про ніжність сонячного серця. В дитини пальчик заболить, а в серці матері озветься і доброта, і теплота, поєднані у серці тому, пролинули гіркі літа, а пам'ять поверта додому. Де твій дитячий милий світ, де вчила слово рідна мати, де на сторожі ваших літ було найважче їй стояти.
В хаті сонячній промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід. Але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотіла б, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти уміть.
Вже вечір приліг біля хати, у золоті верби старі. З надією дивиться мати на плетиво сивих доріг. Мамині очі, як зорі ясні, мамині очі бувають сумні. Коли нас немає, коли виглядають, мов долю і ночі, і дні. Надію у серці плекає і стелить задуму на шлях, і скринками сонця палає у маминих добрих очах. В них ласка любов'ю зігріта, озерця земного добра, в них промені ясного літа і рокиво цілих порад.
Заплетеним тином хата маленька, чекає родину мати старенька, і я поспішаю до рідного дому, забувши про горе, забувши про втому. Натруджені руки я знов пригортаюсь. Пробачте, що рідко, але сподіваюсь, про свої спокуси, що часто вам снились, про те, що ми, діти, до вас забарились. О, мамо, я скучила за подихом печі, за рідним садочком, що лине на плечі. Я хочу присісти на збитім порозі і хліба поїсти, що сниться в дорозі.
За все, що маю, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати. Ночами сняться зорі голубі і вишні білі на причілку хати. Немов пилину світ мене крутив, ловив я мрію і мету високу. Пробач мені, що тяжко завинив, лишив тебе на старість одиноку. Та й що я знав, коли із дому йшов? Хіба я міг в ту пору зрозуміти, яка святиня мамина любов, яка то мука, як лишають діти. Аж отепер, як став я батьком сам, і час прийшов зустрічать і проводжати, я знаю ціну тим святим сльозам, які тобі судилося спізнати. Тому і сняться зорі голубі, і вишні білі на причілку хати, тому спішу подякувати тобі за все, що маю і що буду мати. Матусенько, голубонько моя, лише тобі весняні пишні квіти, немов би світанкова зоря, синам і донькам у житті ти світиш. Матусенько, на скронях сивина, лице у зморшках, руки з мозолями, та наймиліша дітям ти одна, оспівана найкращими піснями. Матусенько, роки вперед спішать, дорослі діти, внуки підростають, нехай квітує твій життєвий сад і родять у нім щедрі урожаї. Матусенько, прийду на твій поріг, вклонюся низько, пригорну до серця. Твоя молитва – вічний оберіг, що крізь віки у душах озоветься.